Україна. Яка вона, Україна? Свята, бо всіх до рідного лону свого пригорта. Тут в злагоді народи різних націй проживають, народжують дітей, навчаються, роботу мають. Україна. Коли почалась страшна війна, геноцид, руїна, то не вагаючись ні на мить, ні хвилини, відправила на борню із ворогом свого сина. Сьогодні до нас звертається кожна українська дитина. Доброго вечора, ми з України.
Упевнено скажем в День захисту дитини на всіх континентах лиш мир буть повинен. Українці незламні, виберемо волю, бо українські діти хочуть лише мирну долю.
Ми разом велика сила, бо воїни світла – це наші крила.
Армія славна нас захищає, сильнішої в світі за неї немає.
Які ми, українці, миролюбні. Ми завжди своє оберігали. В історії ніколи і ні на кого ми не нападали. Тепер же боремося ми за мирне небо Україні, за щастя кожній родині.
Ми разом велика сила, бо матінка Божа то наші крила. Вона огорнула крильми Україну, немов свою рідну, єдину дитину.
Ми разом сила, бо наше майбутнє то наші крила.
Ми все відбудуємо, вийдем з руїни, аби тільки мир настав в Україні.
Тож зичимо щастя ми кожній дитині, хай здійсняться всі мрії. Слава Україні!
Завжди лишаємось, завжди лишаємось дітьми.